Саме перше — це співпраця з нашими колегами з Держпродспоживслужби. Як тільки там у нас виникла інформація про розповсюдження сарни на території Кушугумської громади, в принципі, ми співпрацюємо в тісному режимі з Держпродспоживслужбою. Була ініційована нарада, на якій, в принципі, ми вже превентивні деякі заходи розробили алгоритм взаємодії, яким чином по кожному району ми реагуємо на ті чи інші звернення, які відбуваються від наших городян. Алгоритм полягає в наступному, що коли, наприклад, звертаються або шляхом повідомлення на нашу гарячу лінію 1580, або коли надходять звернення письмове або усне, на рівні райадміністрації створені тимчасові комісії, в яких працюють працівники Держпродспоживслужби, наші голови, представники районних державних районних адміністрацій. Ми, в принципі, разом там виїжджаємо на там, де у нас є осередки виявлення цієї сарани, і, в принципі, оперативним, так би, чином реагуємо на наслідки, яким чином можливо з нею боротися. Скажу про те, що да, жахливе явище, кожного дня ми спостерігаємо, ми їздимо по Комунарському району, дивимося міграцію цих великих хмар сарни, але хочу повідомити про те, що ми з колегами теж розмовляємо, що будь-які крім естетичного, скажімо, загрози для громадян не існує. Тобто, да, воно жахливо виглядає, да, фактично мігрує досить велика кількість там все небо в ній, але ще раз кажу, що вона безпечна для життя та здоров'я громадян. Тому це тільки, скажімо так, питання щодо естетичності. Стосовно алгоритму, про те я вам сказав, якби, стосовно порядку і правил реагування на цю ситуацію. Реагування на цю ситуацію відбувається наступним чином. Після того, як ми бачимо про те, що є певна осередок розповсюдження сарни, разом з колегами ми виявляємо, чи це дійсно є очагом її розповсюдження, є певні у нас критерії оцінки щодо плотності, скажімо, цієї сарани на 1 квадратний метр. Якщо ці умови у нас перевищують, то фактично це є ділянка, яку необхідно обробити. За правилами закону про захист карантинних рослин обробляється кожним домогосподарством, кожним власником або користувачем земельної ділянки саме його земельна ділянка. Місто Запоріжжя відповідно до порядку закріплення земель за комунальними підприємствами, за містом, за райадміністраціями, відповідно готово для того, щоб якщо там, наприклад, десь на території міста виявляються такі очаги, то, в принципі, реагувати на це відповідним чином.
Вже другі.
В Запоріжжі.
В Запоріжжі труїли там в ботанічному саду, поки що локально труїли, бо колеги кажуть про те, що застосування препаратів інсектицидів другого там ступеню це є досить шкідливою, як би, історією, тому на території міста ми дуже уважно підходимо до цього питання для того, щоб у нас потім не було наслідків, які гірше, ніж розповсюдження сарани.
Чи будете труїти в Комунарському районі, і це буде за рахунок міста, чи знову ж таки кожен приватний будинок труїть сам? Чи як?
Все залежить, я повторюю, все залежить від того, кому належить та чи інша земельна ділянка. Наприклад, якщо ця земельна ділянка знаходиться в власності або в користуванні фізичної особи або юридичної особи, то заходи з контролю за цим питанням повинні здійснювати згідно закону ці власники. Якщо це є власність міста або комунальних підприємств, то відповідним чином це буде робити комунальне підприємство або відповідно районної адміністрації за наслідками укладених договорів з тими, хто буде з цим боротися.